Спілка учасників АТО Меджибізька територіальна громада сьогодні завітала в обласну Хмельницьку адміністрацію, щоб прояснити питання по наданню земельних ділянок. Ось. Маємо ситуацію, коли голова нашої Меджибізької територіальної громади сприяє, надає погодження на виділення цих земельних ділянок, але на певній стадії вони чомусь зависають. Є присутні хлопці, які пройшли пекло війни на Донбасі, є представники різних військових частин, є хлопці, які перебували в Донецькому аеропорту. І в них одне питання: чому нема земельних ділянок, чому в них не виконується законне їхнє право на отримання цих земельних ділянок? От. Сьогодні тут попали на колегію, чекаємо посадових осіб, які надають нам ці пояснення і дадуть зрозумілу відповідь, чого це відбувається. От. Тому що ми сьогодні просто така попереджувальна акція, ми мирно налаштовані військові, які хочуть мати відповіді на свої запитання.
Яким представником громади було вам відмовлено в наданні земельної ділянки?
Ну, місцева влада сприяє. Сьогодні зранку ми мали зустріч з головою ОТГ, об'єднана територіальна громада, Демків Михайло Анатолійович. Він надав нам документи, які доводять, що з боку нашого місцевого самоврядування перепон для отримання цих ділянок немає. Але для нас, людей, які не є достатньо компетентні в цих земельних питаннях, є багато чого незрозумілого. Для надання пояснень ми прибули сьогодні в адміністрацію, щоб зустрітися з головою, чи з першим заступником Держкомзему Хмельницької області, от, щоб він просто пояснив, що нам робити, як діяти правильно, в чому є проблема, чи можемо ми співпрацювати, чи можемо ми досягти кінцевої мети, це отримання земельних ділянок для учасників АТО.